Чи любите ви панд? Здається, звичайні тварини, але дуже цікаві та грайливі. Особисто мені вони дуже нагадують мене зранку. Але то жарти, а ми ж про серйозні речі говоримо, чи не так? Отже, панди також складаються з клітин, які складаються з молекул, які складаються з атомів, які складаються з субатомних частинок, які складаються з квантових полів. Але квантові поля не є ні цікавими, ні грайливими, і тим більше на мене не схожі. Вони не мають суб'єктивних якостей і мають сумнівну фізичність. Здається, що їх можна повністю описати лише числами, а їхню поведінку точно визначити лише рівняннями. У певному сенсі квантовий світ складається з математики. Але чи означає це, що панди теж створені з математики? Якщо ви вірите в гіпотезу про математичний всесвіт, то так. І, до речі, саме ви теж – це просто математика. У своєму есе «Нерозумна ефективність математики» фізик Юджин Вігнер сказав, що величезна корисність математики в природничих науках є чимось, що межує з таємничим. На це твердження його надихнуло спостереження, що дуже багато аспектів фізичного світу, здається, можна описати та передбачити за допомогою математичних рівнянь з неймовірною точністю. Але перш ніж я продовжу, спочатку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Ідея про те, що Всесвіт у певному сенсі математичний, зовсім не нова, як може вам здаватися. Вона існує тисячі років. Ще Піфагор вчив, що все складається з чисел. У Платона теж були деякі поняття, до яких я ще повернусь, але це була своєрідна програма редукціонізму сучасної фізики, яка справді надихнула Вігнера на цю заяву. Одна за одною, здавалося б, розрізнені теорії фізики виявлялися особливими випадками більш витончених математичних законів, що лежать в основі, поки ми не залишилися лише з двома рівняннями, що описують всю природу. Лагранжіаном, функцією Лагранжа, стандартної моделі фізики елементарних частинок, і рівняннями поля для загальної теорії відносності.
Уся неймовірна складність, яку ми бачимо у Всесвіті, від біології до людської культури, здається, зрештою, виникає з матерії, простору та часу, як числових величин, що підкоряються цим рівнянням. Отже, якщо ми можемо описати базову реальність чисто математичними термінами, чи можемо ми зробити ще один крок далі? Що якщо ми скажемо, що Всесвіт не просто описується математикою, але в більш фундаментальному сенсі він насправді є математикою? Це пропозиція космолога MIT Макса Тегмарка. Він називає це математичною гіпотезою Всесвіту. У ній стверджується, що наша зовнішня фізична реальність є математичною структурою. Тегмарк так обґрунтовує свою гіпотезу. Будь-яка теорія у фізиці завжди містить два компоненти – набір рівнянь і купу речень, які пояснюють, як саме ці рівняння пов'язані з нашою людською інтуїцією та що ми можемо спостерігати за допомогою експерименту. Наприклад, квантова механіка зазвичай представлена в підручниках у вигляді кількох рівнянь разом зі списком постулатів, що стосуються рівнянь, написаних простою мовою. Тегмарк вказує на закономірність співвідношення математики та описової частини в теоріях природи. По-перше, давайте влаштуємо світ в ієрархію появи. Наприклад, ви можете сказати, що людська культура виникає з індивідуального розуму, яка виникає з нейронної динаміки мозку, яка виникає з дій клітин, яка виникає з молекул, яка виникає з атомів і квантових полів. З точки зору наукових галузей, цей список відповідає соціології, потім психології, потім нейронауці, потім біології, потім хімії та фізиці. І, можливо, тоді у вас на самому дні лежить ймовірна теорія всього. В принципі, кожна теорія в одній із цих областей може бути виведена з теорій, що умовно знаходяться нижче. Тегмарк зазначає, що теорії у верхній частині – це здебільшого звичайна людська мова, тоді як теорії внизу – переважно математика. Підручник із соціології буде заповнений абзацами тексту, тоді як підручник із теорії струн – це теорія груп і алгебраїчна топологія. Якщо ви бажаєте екстраполювати цю тенденцію, то, можливо, на самому низу ієрархії наша бажана теорія всього не має мати жодного словарного опису, а просто буде набір елегантних рівнянь. Якщо ми визначаємо опис як матеріал, який кодує зв'язок між рівняннями та нашою людською точкою зору, тоді, якщо ви приберете людей, ви приберете опис. Тож тепер ми посилаємося на гіпотезу зовнішньої реальності. Припущення, що існує зовнішня фізична реальність, яка існує незалежно від нас, і що люди та наш обтяжений словами розум вийшли з цієї базової реальності без описового навантаження. На думку Тегмарка, для нашого опису цієї реальності залишається лише математика.
Якщо, скажімо, в електроні немає нічого, крім набору чисел, що описують його положення, імпульс і заряд, чи можемо ми сказати, що електрон – це просто набір чисел? Гіпотеза математичного всесвіту базується на уявленні про те, що математичне існування дорівнює фізичному існуванню. Це найбільш суперечлива частина ідеї, але найбільш тривожною є зміст цього твердження. Якщо математичне існування передбачає фізичне існування, то, згідно з Тегмарком, усе, що існує математично, також існує фізично. Точніше, можна сказати, що будь-яка самоузгоджена математична структура, яку можна записати математично, існує, і саме тому вона також фізично існує, як і наш Всесвіт. До речі, в цьому контексті математична структура – це набір математичних об'єктів, які підкоряються певним аксіомам. А математичні об'єкти – це числові сутності, такі як цілі числа, дійсні числа, вектори тощо, а також речі, які пов'язують ці сутності, як от оператори, функції тощо. Кожна незалежна самоузгоджена структура проявляється як всесвіт, що знаходиться десь там. Тож те, що почалося як свого роду інтуїтивне твердження про фізику, призвело до твердження про нескінченність паралельних всесвітів. Те, що Тегмарк називає мультивсесвітом рівня 4. Це набагато більший мультивсесвіт, ніж інші типи. Від мультивсесвіту рівня 1, який ви отримаєте від нескінченного простору, створеного вічною інфляцією, до мультивсесвіту рівня 2, де фундаментальні константи змінюються в цьому просторі, до рівня 3, де всесвіт розпадається на паралельні доріжки квантового мультивсесвіту. Рівень 4 потенційно охоплює все це, потенційно уможливлюючи реалізацію кожного з нижчих рівнів для кожного послідовного набору математичних законів. Гаразд, давайте трохи поміркуємо. Перш ніж я повірю в новий тип мультивсесвіту, у мене є лише одне або два запитання. Що насправді означає для Всесвіту бути зробленим з математики? Які типи мультивсесвітів існують? Чи може ця ідея сказати нам щось про те, що ми живемо у Всесвіті з нашим певним набором рівнянь? І чи вся ця ідея хоча б віддалено правдоподібна та перевірена? По-перше, що означає зроблено з математики? Як рівняння чи число можуть мати тип фундаментального існування? Ця ідея схожа на Платонову теорію форм. Ідея про те, що існує царство ідеалізованих, архетипічних версій речей, які ми бачимо в реальному світі. Це свого роду концепт-простір, де існують квінтесенційні поняття речей – фундаментальна кицька, сутність краси, ідеальна сфера тощо. Форми в матеріальному світі є лише грубими наближеннями цих платонівських ідеалів. У математичному платонізмі математичні сутності, числа, геометричні форми, функції, оператори тощо існують незалежно від матеріального світу. Але Тегмарк робить ще один крок далі і припускає, що абстрактне існування математики – це все, що існує.
Триває невирішена дискусія щодо того, чи існує математика фундаментально десь, або її відкрили люди, чи точніше її винайшли саме ми. Наразі припустімо перше. Але тоді ми все ще повинні запитати, як купа абстрактної математики може в кінцевому підсумку виглядати як наш всесвіт. Здається очевидним твердження, щоб створити всесвіт із рівнянь, ці рівняння потрібно якось реалізувати. Грубо кажучи, числа якимось чином потрібно підключити до своєрідного космічного калькулятора чи будь-чого іншого, що виконає необхідні розрахунки та перетворення. Це говорить про те, що вам потрібен обчислювальний субстрат для реалізації математики. Але в історії Тегмарка це не так. Він визначає свої платонівські математичні структури, щоб включити не лише необроблені математичні об'єкти, такі як числа та оператори, але й усі можливі їх екземпляри. Фактична реалізація не потрібна. Однієї лише можливості реалізації достатньо, щоб надати математичній структурі її повну фізичну реалізацію. З цієї точки зору наш власний всесвіт є лише однією з багатьох можливих математичних структур. Ми не знаємо повної природи Всесвіту, але він точно включає відомі математичні структури загальної теорії відносності та квантової теорії поля. Ми можемо уявити собі величезну, можливо, нескінченну кількість різних математичних структур. Ми могли б змінити кількість вимірів, топологію простору часу, ступені свободи квантових полів. Загалом ми могли б змінити закони фізики, але можливі й зовсім інші математичні структури. Зараз спробую трошки пояснити. Наприклад, множина цілих чисел з арифметичними правилами є математичною структурою. Згідно з математичною гіпотезою Всесвіта, усі вони мають фізичне існування. Тож, чи означає це, що я можу дістати свій портальний транспорт і відвідати будь-який всесвіт, який тільки можу уявити? Зовсім ні. Сказати, що всі математичні структури фізично існують, не те саме, що сказати, що існують усі уявні всесвіти. Умова Тегмарка полягає в тому, що існують лише самоузгоджені математичні структури. У математичній структурі можна сформулювати теореми. Це твердження, викладені мовою цієї структури, які є доказово істинними. За словами математика Девіда Гільберта, послідовна математична структура – це така, у якій неможливо одночасно довести та спростувати певну теорему в цій структурі. Тегмарк припускає, що всі математичні структури, які не мають внутрішніх суперечностей, мають відповідний фізичний прояв. Щоб пояснити, чому ми бачимо саме той всесвіт, який ми бачимо навколо себе, нам потрібно звернутися до антропного принципу в одній з його, так би мовити, спрощених версій. Здається очевидним, що ми побачимо лише математичну структуру, в якій можуть з'явитися спостерігачі. Наша структура має внутрішню складність і тонку настройку своїх деталей, щоб самосвідомі математичні структури виникали всередині більшої структури.
Так, ви правильно зрозуміли, мова йде про нас з вами. Ми спостерігаємо за структурою зсередини і рухаємося за віссю часу у правильному напрямку, тобто з теперішнього в майбутнє, залишаючи позаду все, що відбувалося колись в минулому. Але існує також зовнішній погляд, коли вся структура, включаючи всі моменти часу, просто існує. Це пов'язано з ідеєю блокового часу в теорії відносності, в якій минуле і майбутнє мають вічне існування, якщо дивитися ззовні реальності. Добре, все звучить цілком розумно та інтуїтивно зрозуміло. Чи не так? В цілому так, але давайте розглянемо деякі можливі заперечення. Декілька великих мислителів сучасної фізики твердо переконані, що математика не є фундаментальним аспектом зовнішньої реальності. Скоріше, вони вважають, що наші математичні описи природи є найкращою моделлю нашого досвіду реальності. Подібні настрої висловлювали серед інших Артур Едінгтон, Джеймс Голвуд Джинс, Ервін Шрьодінгер, Вернер Гейзенберг і Нільс Бор. До речі, про останнього геніального науковця на каналі є детальне відео. Обов'язково його подивіться, щоб дізнатися, як треба працювати, щоб тобі в будинок провели пивний трубопровід. А ми повернемося до нашої теми. Джеймс Гопвуд Джинс описав математичні методи фізики як такі, що не можуть поставити нас у контакт з остаточною реальністю. Натомість вони ведуть до тіньового світу символів, як висловився Артур Едінгтон. І насправді є кілька вагомих доказів того, що математика насправді є лише обмеженою людською конструкцією, а не ідеальною космічною мовою. Довгий час вважалося, що всі твердження в хорошій математичній структурі повинні бути однозначно істинними або хибними, і що будь-яке значення істинності може бути чітко доведено. Але в 1930-х роках математик Курт Гедель похитнув основи математики своїми знаменитими теоремами про неповноту. Я не буду зараз розкривати ці теореми в деталях, адже на це треба багато часу, але для наших цілей буде достатньо зрозуміти, що в будь-якій математичній системі, яка містить принаймні базову арифметику, можна записати математичні твердження, які не є ні істинними, ні хибними. Їх не можна довести, що вони правильні чи неправильні, використовуючи правила цієї математичної системи. Ми кажемо, що такі заяви є нерозв'язними. До речі, якщо вам цікаво буде дізнатися більше про різні математичні загадки та цікавинки, дайте знати про це в коментарях, адже я добре пам'ятаю, що запитував вас про розширення тематик для каналу. Ось саме зараз є можливість значно повпливати на розвиток каналу. Але ми продовжимо.
Отже, якщо математична структура, яка описує наш всесвіт, містить рівняння, які не є ні істинними, ні хибними, тоді існують закони фізики, які не є ні істинними, ні хибними. Це порушує один із основних принципів гіпотези математичного всесвіту – те, що його математичні структури повинні бути внутрішньо узгодженими. Це також дає нам деякі сумніви в тому, що платонівський світ досконалої математики є достатньо значущою концепцією. Теореми про неповноту здаються проблематичними. Але, можливо, ми можемо обійти цю проблему, сказавши, що єдині математичні структури, які існують, це ті, які повністю розв'язні. Один із способів зробити це – вимагати, щоб структура містила лише обчислювані функції. Обчислення – це абстрактна концепція програми, яка приймає певне числове значення, виконує певні операції з ним, використовуючи обчислювальну модель, наприклад, машину Т'юрінга, і видає в результаті якесь інше числове значення. Якщо функцію можна обчислити, то, мабуть, її можна вирішити. Однак і тут не все так просто, як здається. Адже і тут не всі обчислення захищені від нерозв'язності. В теорії обчислюваності та складності обчислень проблема зупинки є проблемою визначення, чи завершиться дана комп'ютерна програма, отримавши певні вхідні дані за скінченний час, чи буде працювати нескінченно. Проблема зупинки алгоритмічно нерозв'язна задача, тобто не існує алгоритму програми, який би розв'язував проблему зупинки для всіх можливих пар програма вхідні дані. Проблема зупинки Алонзо Черча та Алана Т'юрінга стверджує, що неможливо навіть приблизно визначити, чи буде будь-яка задана функція обчислюваною за кінцеву кількість кроків, і це пов'язано з неповнотою Геделя. Щоб задовольнити вимогу самоузгодженості гіпотези математичного всесвіту, тепер нам потрібно вимагати, щоб мати право на фізичне існування, щоб математична структура включала лише функції, які можуть бути виконані як обчислення протягом кінцевої кількості кроків. Маючи все це на увазі, Тегмарк висуває оновлену гіпотезу математичного всесвіту під назвою «Гіпотеза обчислювального всесвіту». Він наповнює фізичне існування всіх обчислювальних математичних структур, але зауважте, що він все ще не вимагає, щоб обчислення справді запускалися, скоріше вони існують через те, що в принципі обчислювані. Тегмарк, звичайно, не перший, хто уявляє Всесвіт як обчислення, хоча його гіпотеза охоплює всі можливі такі всесвіти. Цікава примітка. Ця ідея має дивні наслідки для гіпотези симуляції, тобто ідеї, що ми самі можемо жити в симуляції. І так, звичайно, про це вже є відео на каналі, посилання в правому верхньому кутку. Отже, якщо всі всесвіти, які можна моделювати, вже існують, чи потрібно нам створювати симулятор для нашого власного всесвіту?
Подумайте над цим трошки. Гаразд, а тепер вирішіть, чи вірогідна гіпотеза про математичний всесвіт. Що ж, той факт, що Тегмарку доводиться виконувати деякі серйозні інтелектуальні викривлення, щоб обійти неповноту Геделя, є серйозним аргументом проти простої елегантності основної гіпотези. Уявлення про платонівське існування математики також небезпечне, але про це ми вже говорили раніше. З іншого боку, платонівське існування може бути не більш дивним, ніж ідея фізичної реальності, яка виникає без попередньої причини. Таємниця першопричини часто виражається питанням, чому є щось, а не ніщо. Таке обрамлення містить неявне припущення, що ніщо є стандартним станом реальності. Якщо ви перевернете це, ви можете натомість сказати, що існування є станом за замовчуванням і що все, що можливо, існує. Це принцип плодючості або принцип повноти. До речі, гіпотеза Тегмарка уточнює, що означає слово «можливо» в цих контекстах. І нарешті, очевидне питання, чи можна перевірити цю ідею? Ось тут відповідь проста і однозначна. Зараз очевидних способів зробити це немає. Єдиним очевидним тестом є антропне міркування. Ми повинні очікувати, що опинимося в найбільш типовій математичній структурі, здатній підтримувати наше існування. Але поки ми не знаємо, які структури можливі, це неможливо оцінити. Отже, ми створені з математики. Щоб знайти відповідь, математичну гіпотезу Всесвіту потрібно буде розвинути до такої міри, щоб вона робила прогнози, які можна перевірити. Але, можливо, тоді вона зможе сказати нам, чому серед усіх можливих мультивсесвітів рівня 4 ми опинилися саме в цьому математичному просторі часі, саме в тому вигляді, в якому ми існуємо, саме для того, щоб я міг сказати. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!